Ось і комплект 20-х ерлайновських туареговських дисків. Зараз кожен диск максимально детально покажу. Так, ніпель у нас м'який, датчиків не має бути. Вони за такими ось дефектами косметичними. Зараз кожен пробіжимося. В ідеалі, грубо кажучи, вони під проточечку. Так, і давайте ось з ніпеля починаємо і йдемо. Ось тут є таке, ну, тобто воно ось забереться. Воно тут трошки глубше, тут менше, тобто тут ось десь був сколик за рахунок цього пошкодження, то трохи лак піднявся, але тут нічого такого критичного немає. То давайте йдемо далі. Тут так само ось такого ж схожого моменту пошкодження. Тут ось це, ну, проточечка частину забере, можливо, це підкапати буде треба, ну, якби, бо воно, бачите, воно чисто зверху, бо там ось, бачите, вже жодного пошкодження немає. Тобто це десь ось поверху, можливо, або, ну, загалом не задіта там внутрішня сторона, чиста косметика. Так, ідемо далі. Тут, в принципі, ну, малесенька така подряпинка. Ось так. Так, тут так само такі ось незначні дві подряпинки. Так, це від руки, від тепла. Так, ось такий тут вигляд. Зараз і внутрішню сторону передивимось. Тут так само, ну, тобто, бачите, стандартна болячка дисків з проточкою, десь якийсь сколик, маленький бордюр, все. І йде корозія по лаку. І тут так само ось, бачите, все зверху, навіть он чорне, не задіте. Тобто воно більшість забереться проточкою. Так, ось так це все виглядає. По болтам давайте дивимось. Ну, такі незначні вон пошкодження є. Тут, ну, тут так само. Так, це щось з миючки залишився бруд. Так, тут по центру так само ось такий сколик є. І від нього лак пішов. Ну, тут по болтам більш-менш нормально. Тут є такий скольчик і пішов лак. Так, давайте перевертати. Так, гума тут 24 рік, вона вся, там по гумі буде окреме відео, але так, грубо кажучи, вона, ну не грубо кажучи, а вона нова, ось повністю вся пупирка на місці, полосочка, все тут навіть, от дивіться, всі ці позначки по гумі, тобто вона абсолютно нова. Так, і давайте дивимось. Тут бордюрів не має бути. Так, є ось такий скольчик, ось такий.
Так, ось так це все виглядає. Тут також є ось таке зауваження. Зараз ми і по цій площині пройдемось, все-все-все максимально детально покажу. Ось так це все виглядає. Так, по центрам тут повний порядок. Давайте дивимось. Німеччина виробник, шильдик Volkswagen є. Так, каталожний номер є, розміри 920 і 57 виліт є. Тут всі позначки є. І тут так само Ронал завод виробник є. Так, тут дивимось. Тут не бачу корозії. Так, тут ось, можливо, малесенькі ось такі прищички. Тут ось такий малесенький бачу. Так, тут на цій спиці не бачу. Так, це від старих грузиків, бачите, і маленький прищик там є. Ось так сфокусую. Так, тут дивимось. Ну і тут, можливо, ось малесенький якийсь. Так, тут по площині так само ось якась від шиномонтажу, певна, царапка. Так, тут ось від старих грузиків ще залишилось. Так, тут якийсь ось скольчик малесенький. Так, ну це я показував. Так, тут, ну, в принципі, все. Ну, де-не-де ось такий малесенький скольчик, чи це, можливо, щось. Оце воно, це зверху, це, бачите, шматочки якогось асфальту, можливо, старого смоли шматочок. Так, тут все повний порядок. Так, до наступного. Тут ніпель так само м'який, датчиків не повинно бути. Так само 24 рік гума, Atlas. Так, і вона тут серйозна, вона ZR20 і 110 нагрузка, і W, ну, тобто вона і на швидкість серйозна, і на нагрузку. Ну, гарна гума загалом. Так, і давайте йдемо тут. Тут так само є невеличкий ось такий бордюр, давайте вам сфокусую. Ну, тобто проточечка має це все забрати. Так, дивимось тут. Так само ось є такі подряпинки і, ну, це ось під лаком корозія невеличка лаку самого. Так, давайте йдемо далі. Так, це я показав. Тут так само невеличкий такий скол є. Тут дивимось, також скол. Так. Так, це щось біле. Це, певно, цинкова ця змазка для ступиці колись була. Зараз глянемо по внутряночці. Так, тут малесенька така царапинка. Так, дивимось далі. Ось тут таке пошкодження. Ну, так само воно ось зараз вам сфокусую. Тобто воно так, воно задівається нігтем, але воно не глибоке. Тут більшість всіх цих нюансів забереться проточкою. Так, тут так само ось шматочок лаку.
Ось так. Так, давайте ось тут побачу також це від сколика і лак трошки пішов. Так, тут ось бачу таке пошкодження, так само трошки воно на чорне залізло. Ось так, ледь-ледь. Так, йдемо до наступної спиці. Тут так само таке пошкодження незначне. Ну, все під проточку в ідеалі. Це в ідеалі. А так-то, в принципі, тут прикольно, що нова гума. Так, тут так само, ось показую вам, фокусую. Ось так, бачите, що воно, ну, легенький, легенький бордюр. Так, йдемо, йдемо далі. Так, це в нас що? Це ось такий малесенький скольчик. Так, йдемо далі, далі, далі. Ну, тут так само, бачите, легенькі царапинки. Тобто все в ідеалі під проточку. Так, це... Ні, це бруд був. Так, давайте йдемо далі. Ось така подряпинка є. Ось так круто воно фокусується. Так, тут ось маленький з-під лаку. Так, тут, в принципі, так, з цього ми починали. По болтам дивимось. Так, це я показував. Тут що? Тут порядок. Тут так само, ну, деякі мізерні такі скольчики є. Ось як цей, до прикладу. Вже буду старатися вам все-все-все детально показувати. Ось такий, можливо, скольчик тут. Тут не бачу, наче нічого. Тут, ну, тут так само малесенький. Тут це я показував. І ось, можливо, малесенький скольчик. Але відблискують вони гарно. Так, давайте внутрішню сторону дивимось. Так, по бордюрам давайте. Йдемо, йдемо. Так, є такі ось незначні скольчики. Ось так це все виглядає. Так, ось такий скольчик. Ось так, то жодного бордюра немає. Так, ось такий скольчик. Зараз показую. Так, тут невеличка потертість. Тут ось маленькі, маленькі. Так, це від руки. Так, це що? Це у нас якийсь дуже здоровий шматок асфальту чи смоли. Так, є ось такі незначні тут царапинки тут. Ага, ось бачите, якоюсь змазкою, певно, щось цинкова якась. Бо тут я пробував ось тут підтерти його трошки, бачите, воно антисилікончиком уходить, але довго треба терти. Бо тут то, ну, тут то наче більш-менш так пройшовся, але воно, бачите, тут трошки залишилось. Це, в принципі, ось і на цьому воно таке є біленьке. Так, на що ми зупинились? Так, дивимось тут.
Так, ось тут також скольчик такий, царапинка. Так, в принципі, все порядок. Ну, це від лап, скоріш за все. А ні, це взагалі щось зверху. Так, тут порядок по центрам. По цій площині. Так, тут дивимось. Повний порядок. Німеччина на місці. Можливо, це взагалі якийсь... Ну, не можу сказати, що це, чого воно так. Так, тут Volkswagen шильдик на місці. Маленький, можливо, ось там рижичок є. Так, тут дивимось. Каталожний номер на місці. 92057 на місці. Тут не бачу корозійних якихось моментів. Так, тут ось, можливо, малесенький. Так, тут так само завод виробника Renault є. Ну, бачите, ось десь якось щось дві спиці тут напилили. Незрозуміло, але воно ось. Ось бачите, це я спробував підтерти тут. То воно антисиліконом уходить, але трохи довго його треба терти, напевно. Так, з цим завершили. Ідемо до наступного. Давайте тут ніпель так само м'який, не має бути тут датчика. І давайте по годинникові йдемо. Тут таке пошкодження ось. Ну, буду вам все детально показувати, щоб не виникало жодних питань. Так, це водичка чуть-чуть була. Так, зараз фокусуємось і йдемо далі. Тут ось цей диск з меншою кількістю таких нюансиків. Так, бачу ось тут сколь... Ага, ні, це не скольчик був. Так, йдемо далі. Тут така маленька павутинка від скольчика була. І тут ось є таке. Бачите, трошки залізло сюди, бордюрчик заліз. Ось так це виглядає. Так, і знову ж таки, 24-й рік, гума новесенька. Так, тут йдемо далі. Ну і так само тут ось, бачите, маленький бордюр і відразу з цим лаком. Так, це трошки така грубша. Бачите, не знаю, як би його сфокусувати. Ось так, трошки грубша царапинка. Так, дивимось далі. Далі, в принципі, все в порядку. Так, тут такий ось сколик є. Ага, і тут, бачите, біленьке це, значить, це точно ця, ну, цинкова на ступицю пшикають, буває мідні, вони жовті і бувають цинкові, такі вони світліші. Так. Ось так це все виглядає. Так, ось тут є такий сколик і, ну, навіть це не сколик, десь збоку, можливо, були сколики і пішла корозія лаку трошки. Так, тут дивимось. Так, і тут ось невеличкі такі також по лакові корозійні. Чи це, можливо, підтирається воно? Ну, загалом, ні, це, напевно, підтирається. Це, можливо, від шиномонтажу. Да, воно витирається. Зараз ми візьмемо.
О, все. Тепер зрозуміло, що це було не пошкодження. Так, по болтам давайте дивимось. Тут повний порядок. Ну, є незначні ось такий тут скольчик. Так, тут дивимось. Тут так само порядок. Ну, незначні вон такі, можливо, царапинки. Це вже щоб супер максимально детально. Так, і давайте знову ж таки так само новесенька гума, всі пупирочки, все на місці. Так, і кладемо його ось так. По бордюрах жодних тут не має бути зауважень. Ось так це все виглядає. Ось так. Так, є ось такий невеличкий сколик тут. Ось так. Але основне, що ці диски, ось вони в оригінальному стані, нічого з ними не робилося. Ось так вони виглядають. То, в принципі, якщо відновити їх, то виходить, що гума в подарунок і у вас ідеальні диски виходять. За ціною як голі ідеальні, бо я ринок дивився, то, в принципі, це буде класна пропозиція. Так, дивимось тут. Так, є ось такий шманделик смоли, який не забирається, на жаль. Ну, треба його або чимось гострим, не хочу, щоб тут нічого не дряпати. Так, тут далі дивимось. Далі, в принципі, все в порядку. Ну, тут залишок від старих грузиків і ось такі скольчики декілька. Так, дивимось тут. Що у нас тут? Тут по спиці повний порядок маленький, можливо, ось рижичок. Так, Роналд на місці, тут порядок. Ось, можливо, такі малесенькі. Так, Німеччина у нас присутня. Так, це що біля Німеччини? Ні, це щось. Бруд якийсь був. Так, Volkswagen є шильдик, тут є маленький рижичок. І 7P, каталожний номер. І 92057 є на місці. Тут так само по ступиці все повний порядок. Так, і переходимо до останнього так само. Ніпель простий. І давайте йдемо. Так, тут є ось така подряпинка. Ось така. Так, дивимось далі. Ну, ось так само, можливо, по лакові. Ну, те, що я на минулих показував. Так, йдемо далі. Так, ось тут є такі невеличкі подряпинки. І тут так само колись був якийсь маленький скольчик, лак піднявся. І тут ось трошки грубше. Зараз вам сфокусую. Ось так, напевно, буде трохи краще. Воно то задівається, але ну, під проточечку, якщо щоб зробити з них ідеал. Так, тут так само. Тут так само все повний порядок.
Так, ну, в сенсі <laughs> повний порядок. Є ось такі сколики. Так, тут далі дивимось. Тут є ось така подряпинка. Так само вона чіпляється, ну, але ось так вам покажу. Але під проточечку має це забрати все проточечка. Знову ж таки, 24-й рік гума. Ось так. Так, тут дивимось, давайте. Тут так само легесенький бордюр і трошки грубше, ось вам так показую. Так, дивимось далі, дивимось далі. Ну, тут такі незначні потертості, бачите, ну, але це від експлуатації. Так, що тут бачу? Тут такі є сколи. Тут є такий бордюрчик, який, бачите, ледь-ледь-ледь туди трошки зайшов. І тут так само ось такі незначні. Ну, це грубший, це то проточечка тут вирівняє, але там трошки залишиться. Так, тут далі ось так це виглядає. Ну і тут маленька така царапинка. Ну, в принципі, тут, певно, що все. Так, дивимось по болтам. Ось така тут ситуація. Ну, вони всі, бачите, всі плюс-мінус однакові. Ось так це все виглядає. Тут крутезна перевага, що нова гума. Якщо ви собі забажаєте відновити диски, то, в принципі, у вас вийде, що ви купите ідеальні голі. І на них ще шини треба буде. Що ви купите ці, відновите собі, у вас будуть ідеальні диски і собі резина у вас буде безкоштовно виходить. Так, тут по центрам я показав. Давайте тут, ну, гума знову ж таки, ось, дивіться. Новесенька. І давайте внутрішню сторону дивимося. Так, ось тут малесенькі такі сколи. Далі, далі, все порядок. Але бачите, вони без бордюрів по внутрішній стороні. Ну, по зовнішній трохи вистачає зауважень. Але ще, думаю, ви зі мною згодитесь, що тут і ціна відповідна, в принципі. Так, ось тут маленькі такі скольчики є. І тут ось. І тут ось. Ну, давайте заглянемо туди. Ні, там нічого немає. Так, і ось тут малесенькі. Ну, це, до речі, може бути і якісь шиномонтажні такі нюанси, але достеменно не готова вам сказати. Так, тут по центру повний порядочок. Так, тут дивимось. Тут дивимось. Є такі незначні ось царапинки, ось така є. Так, тут далі, в принципі, все порядок. Ага, бачите, ось біленьке. Так, це ще залишки. Так, водички. Тут, в принципі, все Порядок. Так. Дивимось, ось від старих грузиків трошки є корозія була. Ну, пішла, бо бачите, ось були старі грузики. Здирали і трохи є. Так, тут дивимось. Volkswagen є маленький рижичок. Тут далі наче нормально. Так, 7P на місці. 92057 на місці. Є маленький такий рижичок. Так, дивимось далі тут. Тут далі. Ось такий малесенький рижичок. Тут, в принципі, порядок. Тут дивимось, Ронал ось такий є рижичок. Тут далі порядок. Так, це у нас що? Ага, це клей від старих грузиків. І тут Німеччина. На Німеччині все порядок. Так, тож такий ось комплект є в наявності.